Ще раз з вами вітаюсь, друзі. На вулиці холодно, вітер сильний. Хочу йти на наш маленький базарчик і купити сир, можливо, пачечку масла. Там домашівські сири продаються по п'ятницях, я вам колись розповідала. От. І холодно, і я вирішила взяти так поверх свого плаття отаку сорочечку. Тут поряд я перебіжуся. Водичку вже купила за тебе. Прийду і буде огляд покупок. <laughs> Невеличких. От показую, друзі, я вже вдома, прийшла з базарчику, нічого там не знімала. За тебе отака водичка миргородська, купила чотири штучки. Раніше купляла в скляній посуді, але я дуже скоро випиваю цю водичку, і вона в мене не застоїться. Єлі була приволокла. І ще купила два листя лаврових таких, бо кинулася і немає. Так, що я на базарчику купила, де продають в п'ятницю домашівські оце масло і сири. Отака пачечка, двісті грамів, масло домашівське, коштує сімдесят гривень. От. Кому цікаво, можу навіть отак розгорнути і показати за кольором. За смаком воно мені подобається, бачите, жовтеньке. Ще в мене є баночка масла гхі, все економлю. Так. І от такий сир сулугуні, я вже його брала, мені дуже сподобався. Так, ціну я сказала, масло м, за кілограм триста п'ятдесят, сімдесят пачечка, може і сказала, забуваю. Так, і сир сулугуні по триста сімдесят кілограм, ну це на вагу. Так що такі покупочки незначні. З моїм карнівором в мене тепер руки розв'язані на рахунок приготування їжі, дуже все просто готую. Щасти вам, друзі, в усьому і до слідуючого відео.